Зараз ми знаходимося в клубі аеропорту Бориспіль, де проходитиме конкурс краси «Випускниця charivnicya261111». За півгодини до початку тут неймовірна кількість людей. Телеканал «Бориспіль» буде слідкувати за подією. Обіцяю, покажемо найцікавіше. У конкурсі взяли участь 6 дівчат, представниць шкіл міста. Це Поліна Тутік, Сюзанна Масалова, Олександра Хмурук, Альбіна Остапцова, Катерина Клітенко, Юлія Шидогуб. Надзвичайно талановитими виявилися всі конкурсантки. Кожна з них ретельно готувалася і сподівається перемогти.
Для перемоги треба вірити в себе, більше ні в кого. Ще, звісно ж, в підтримку друзів.
Журі конкурсу – справжні експерти і цінителі дівочої краси. У них нелегке завдання – вибрати найкращу з кращих. Всі конкурси оцінювали за п'ятибальною системою. Звертали увагу на оригінальність номера, артистичність та майстерність кожної учасниці. Вільно та впевнено почувалися дівчата на сцені. Протягом вечора їх підтримували ведучі свята. Учасниці конкурсу демонстрували найрізноманітніші творчі таланти, співали, танцювали, показували сценки, а також розповідали про себе.
Моє місто – це Бориспіль, мій садочок – це веселка. Здобувала знання, пролетів швидко час і на конкурс оцей привела ліцей. Я співаю для вас.
Цього разу управління освіти та науки спільно з будинком творчості до організації свята підійшло максимально креативно. На сцені було влаштовано карнавал. Маски, сукні, принцеси, пажі і королева балу. Учасниці мали виступити у 5 конкурсах: «Візитка», «Інтелектуальний», «Я майстриня», «Моя професія», «Світ моїх захоплень». Дівчата показали всі свої таланти та здібності і, звісно ж, красу. Святкове дійство «Випускниця-charivnicya» щороку збирає велику кількість уболівальників. Підтримати учасниць прийшли рідні, друзі, вчителі. Тетяна Черноіван наголошує, що це вже стало доброю традицією проводити такі заходи.
Підросла Сюзанна три.
Але я хочу сказати, що це найулюбленіше свято наших школярів, педагогів міста і, я думаю, всіх батьків. В основному це свято для випускниць наших шкіл, і вони всі дуже старанно і ретельно готуються.
Дорога королева балу.
Директор нашого каналу відзначив майстерність Юлії Шидогуб, яка мріє приєднатися до великої родини телевізійників. У конкурсі «Моя професія» вона з'явилася у якості ведучої ток-шоу.
Все ж таки ми помітили, що такі яскраві, такі різні люди з'являються в вашому житті. Так ви вже сказали, є й найрідніші, найдорожчі. І саме сьогодні, саме для вас програма «Поза очі» підготувала сюрприз. Будь ласка.
Звичайно, як і кожна мама, вона старалася своїй дитині дати все можливе, що вона могла. Я їй дуже вдячна за це, тому що вона формувала в мені особистість. Я дуже вдячна за те, що вона сформувала таку особистість, як я є.
Від всіх працівників каналу «Бориспіль» Антон Базилінський вручив дизайнерський букет квітів майбутній світській діві.
Мені б хотілося вручити цей букет кожній з вас. Але я вручу його своїй колезі, людині, завдяки якій, я переконаний, українське телебачення зробить великий крок вперед. Дякую тобі.
Без сумніву, кожна з учасниць була достойна стати першою, але перемогла лише одна. І от хвилююча мить настала. Оголошують результати конкурсу. У нелегкій боротьбі звання випускниці charivnici 2011 виборола Олександра Хморук, учениця сьомої школи. Дівчині одягли заслужену корону. Від організаторів та спонсорів свята всі учасники отримали подарунки. Юлія Карпінська, Ігор Романенко, Катерина Давидова, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».